Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я познайомлю вас з українською народною казкою, яка називається "Кривенька качечка". Жили собі дід та баба, та не було в них дітей. Ось одного разу баба й каже дідові: "Ходім, діду, в ліс по грибки". От пішли вони, бере баба грибки, коли дивиться, в кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, хай вона в нас живе". Стали вони її брати, коли дивляться, а в неї ніжка поламана. Взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це, хто це?" Але ніхто не знає. Другого дня знов пішли дід та баба по грибки. Приходять додому, аж в них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів: "А чи не бачили кого?" Сусіди кажуть: "Бачили, бачили, дівчинка від криниці воду несла. Така гарна дівчина, тільки кривенька трішечки". От дід і баба думали, думали, хто ж це був, а потім баба й каже: "Зробимо, діду, так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось і будемо виглядати, хто до нас воду понесе". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж з хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, така гарна, тільки кривенька трошечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули у піч, там воно й згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда з бабою, та зараз до гніздечка, а гніздечка нема. Тоді вона як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, будеш в нас за доню, а ми будемо тебе любити, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я б до віку жила у вас, аби не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку та веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, прохають, а їй залишитися, а вона не схотіла. От дід зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі та й пряде. Коли летить Качечок табуночок побачили її та й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули по пірячку, а самі полетіли далі. Коли ж летять, летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пірячку, нехай летить з нами. А дівчинка відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Ось вони їй скинули по пірячку, а самі полетіли далі. Аж ось летить третій табуночок і теж: онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пірячку, нехай летить з нами. Скинули по пірячку, дівчина покаталася в пірячку, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову залишилися самі собі. Діти, в цій казці дуже багато слів, які незрозумілі. Давайте з вами їх розглянемо. В казці є слово починочок на вікні. Діти, це тісто, яке дрожжеве тісто повинно підійти на пиріжки. За коморою. Це комора, це сарай. Далі у нас є коромисло. Коромисло – це пристрій для перенесення води. Часто жінки переносили два відра води на коромислі, яке ставили собі на плече. Піч – це споруда для опалення всієї хати. Слово до віку – це до кінця життя. Кужілочка – це прялка, на якій жінки пряли нитки. Діти, в казочці є слово веретенце. Веретенце – це ось такий пристрій, на який намотували клубочок ниток от такими рухами. Далі, на метеному дворищі – це чисто прибраний двір, на якому сиділа дівчинка. Тесаному стовпці – це виструганий стілець. Полинули. Полинули – це знялись та й полетіли. Табуночок – це зграя птахів або качок.
Діти, в народі говорять, на чужому нещасті свого щастя не збудуєш. Так і в цій казці вийшло. А чи траплялось вам, щоб ви хотіли комусь зробити хороше, добре, а виходило навпаки? Діти, як закінчується ця казка? Сумно, да? Дід і баба залишились самі собі. А мені б так хотілося, щоб казка закінчилась дуже добре, гарно. Придумайте, будь ласка, діти, інший кінець казки. До побачення, діти, до зустрічі!